Робота, яка приносить користь суспільству. На Буковині безробітних залучають до громадських робіт соціального спрямування. Один із напрямків – супровід осіб із порушенням зору. Про те, як допомагають незрячим, розкаже наш Іван Сірецький.
Життя чернівчанки Ольги Гуски не схоже на життя більшості українців. Жінка від народження повністю незряча.
В побуті прийшлося з дитинства пристосовуватися, якби іншого, інших варіантів не було.
А от пристосуватися до міського середовища так і не вдалося. Раніше, коли чоловік був на роботі, а донька у школі, жінка навіть не могла вийти з дому за продуктами чи в поліклініку. Тепер їй у цьому допомагає супроводжувач.
Оля, я тут. Привіт.
О, привіт.
Дивися, дощик на дворі, так що ми трошки помокнемо.
Нічого, мусимо, треба. Ага. Добре, йдемо.
Йдемо. Так, ідемо куди? Спочатку аптека, магазини, так?
В аптеку. Та-та.
Марія супроводжує Ольгу в її справах щонайменше раз на тиждень. Маршрут узгоджують заздалегідь, телефоном. Нині помічниця спершу допомагає незрячій придбати необхідні ліки та перераховує решту.
Візьми здачу, будь ласка, і там чек у тебе.
Дякую. Дякую.
Супроводжувач – це очі людини із порушеннями зору. Марія коментує Ользі все, що відбувається навколо, та орієнтує у просторі.
Так, обережно, піднімаємо ногу.
Ага, дякую.
Так, заходимо на базар.
Помічниця стежить, аби продавці не підсунули незрячий бракований товар чи зіпсовані продукти.
Можна подивитися?
Ну, така.
Ага. Ясно, дякую.
Жінки знайомі вже близько чотирьох років, нині вже розуміють одна одну з півслова.
Обережно, пускаємо ногу. Добре.
Марія каже, нічого складного у супроводі немає, а для незрячих така допомога є безцінною.
Для нас, можна сказати, порятунок, тому що члени сім'ї не завжди мають можливість нас супроводжувати, куди нам потрібно, а це вже зменшується якась залежність від інших людей.
Обережно, обережно.
Можна відвідувати чи медичні установи, чи якісь інші державні заклади, банки.
Да, їм дуже потрібна допомога, тому що е, без супроводжуючого піднімаємо ноги.
Дякую.
Обережно. Ніяк. Аж ніяк.
Служба супроводу незрячих працює в Чернівецькій області з дві тисячі шістнадцятого року. До цієї роботи залучають безробітних, котрі перебувають на обліку у центрі зайнятості. І спершу кандидати ставились до такого підробітку з насторогою.
Вони кажуть, як це так, ми будемо супроводжувати незрячу людину, ми не знаємо, як це робити, що потрібно для цього. Але тепер навпаки, нема відбою від тих, хто хоче Супроводжувати незрячих.
А саме головне – це бажання, звичайно, в даному випадку, якщо є бажання, то укладається трудовий договір строковий і виконуються роботи, потім ми оплачуємо.
У кожного безробітнього, хто погоджується супроводжувати людей із порушенням зору, близько двох десятків клієнтів.
Ми все-таки стараємося робити так, щоб в першу чергу супроводжували тих людей, у кого нема залишку зору.
От вчора в мене було чотири чоловіка, сьогодні поки що три, але ще в течение дня може хтось позвонити. І мені дзвонять там, наприклад, на таку-то годину, Маша. Можеш? Можу.
Магазин канцтоварів – остання точка на сьогодні в маршруті Марії та Ольги.
Так, Оля, який ти зошит ти хотіла тут є?
Преса України широку лінію на дванадцять аркушів.
І насамкінець супроводжувач має провести незрячу назад додому через усі перешкоди.
Ще ні.
Обережно піднімай ногу. Добре.
Ефективність подібних громадських робіт соціального спрямування важко переоцінити. Безробітні отримують дохід, а люди з вадами зору – таку необхідну допомогу. Тож у центрі зайнятості планують подібним чином підтримувати і військових, які повернуться із фронту з пораненнями.
Їм знадобиться допомога просто елементарно в веденні якогось домашнього господарства. Ті, хто проживає в сільській місцевості, там, де є необхідність поколоти дрова, ще щось зробити таке, от просто там, де потрібна фізична праця, то, звичайно, ми плануємо опікуватися такими людьми.
Період участі у таких громадських роботах зараховуватиметься до страхового стажу із внесенням відповідних записів до трудових книжок. Іван Сірецький, Вадим Зарицький, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.